Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер, пан Руслан.
Доброго дня.
І сьогодні хочемо поговорити про обхватки. У мене є мої робочі обхватки. Це, до речі, теж робота пана Руслана. Ця ось така робоча, не пам'ятаю, скільки це він мені робив. Тут, здається, 3 метри.
Десь 3 метри.
Тобто тут ми бачимо трос обжатий, є колечко таке стоїть. Все зроблено класно, я на ній вже пролазив чимало. Я користуюсь взагалі цими такими зажимами, мені все подобається. Ось друга моя охватка є, вона трошки натерпілася,
Постраждала.
постраждала. Це, до речі, я дивлюсь по карабінам, це, до речі, моя була щось улюблена охватка, якою більш користувався. Вона довша, трохи 4,5 метра, але, як іноді буває, десь не додивився, десь не подивився і трохи різанув.
4,5, тут 4,5 метри.
Але в чому плюс цієї обхватки, що ми бачимо, що тут у нас є трос. Тому, в принципі, як би ви не хотіли, з дерева точно не впадете, тому що ви її не переріжете. Ну, а така неприємна ситуація сталася. Тепер зараз буду віддавати пану Руслану, нехай думає, що з нею робити. Але якось він її має виправити, щоб вона в мене була до нового сезону гарна і новенька. І так, тепер дивимося, як це все виглядає. Прошу, пане Руслан, розказуйте про свої охватки.
Використовуємо обхватку. Длина троса 4,5 метра.
Але можна, в принципі, під потреби і 2, і 3, без різниці.
Да, ну хто як хоче. Я чого робив 4,5 метра. Бувають хлопці у нас, є такі теж мастера. Він користується одним кінцем обхваткою, за спиною у нього другий кінець, к примеру, садки, горіхи, де не треба дуже велике коло. І другим кінцем він так же само ставить карабін, там любий временний жумар, зажим, там, да, будь-що там, можна использовать даже той же самий прусик.
Будь-що.
Схватуючий узел, временний, десь там з одної ветки перелізти на другу, щоб зацепитися, щоб не було, як кажуть в альпінізмі, потеря самостраховки. Обхватка. Зроблена шестерка трос. Якщо хто мене розуміє, трос розплітається пополам, потім трос заплітається кольцо в кольцо.
І далі в цьому місці стоїть втулка, яка пресується гідравлічним, да, ключом.
Гідравлічним пресом.
Запресовується. Ну і потім вже происходить остальна робота. Надівається один слой шнур, да, другий слой шнура.
Кембрик да.
І так само заплітається другий кінець обхватки. Тому цією обхваткою можна працювати на дві сторони, як так да, сказати.
На дві сторони, да.
Що, то есть не так, що там одна сторона зроблена, запресована, а друга так просто для вида.
О, до речі, в мене десь був ось такий екземпляр, це я купляв, до речі, фірму Petzl. Да, тобто це коротенька двохметрова, вона навіть троса тут немає, м'ягенька. Тут
Страховочний ус.
зроблено ось так, не знаю, така от система зшита.
Вона шита.
І з цієї сторони просто воно закрито. Тобто, в принципі, тут тільки на ній можна лазити і більш ти нічого не зробиш, сюди ти нічого не можеш чіпити. Там, в принципі, ти можеш ще щось, якийсь захист собі зробити, зробити дополнительно, дійсно, зацепитися дерева і зробити дополнительну защиту. Так, а тепер дивимося
Ще скажу два слова. Десь, може, там місяць назад дзвонить мені хлопчина, каже: <clears throat> "Зробіть мені обхватку 3 метри". Я кажу: "В мене є обхватка, вона 4, 4,5 готова". "Ой, вона длинна буде". Я кажу: "Ти візьми, попробуй". Кажу: "Сьогодні ти ріжеш горіха, завтра ти ріжеш акацію, а післязавтра тебе вызов дуба або тополя такого, да, вербу в 2 метри".
дуба. А хуже всього вербу.
І перезванює він мені через пару днів. Каже: "Да, ви були праві. Поїхали ми різати тополя, обхватки почти, почти еле хватило". Ну, в притірочку, да.
Притірочку.
Я кажу: "Ну, хлопці, кажу, я ж якби сам, да, сам працюю, бачу ці плюси, мінуси, стараємося їх, то, що, як ти казав, не робити ошибок, лучше чужі ошибки".
Сам лажу, сам знаю. Тепер дивіться, що з прохватком. Ось таку заготовку, тобто пан Руслан може вам зробити, відправити.
Да, ну,
Якщо потрібно, це можна все доукомплектувати ось таким зажимом. Ось такого плану зажимом.
хто користується зажимами, я зараз покажу.
Він монтується дуже легко.
Я зажимом не користуюся як для себе.
Чи ось такий зажим, це теж зажим. Тобто, а тепер показуємо, що можна зробити без зажиму. Тобто це зажим простий, недешевий варіант, коли є пару рублів і ти можеш собі це дозволити.
Да, ну, може,
Якщо немає, то що можна зробити?
в кого да, хто може сам зробити. Хочу вам показати ось цей варіант, який можна користуватися. Тобто, маленький ролик, Там десь в пределах 300-400 гривень можна знайти. І прусик. Потримай, будь ласка. Ми користуємося, тянемо, відпустили, зажало. За счет прусика ви собі відпускаєте. Ну, мені подобається, я працюю на прусиках.
О, можемо ось так зробити.
Да, от прижати до дерева. Потягнув, зафіксував, потягнув, зафіксував. Чуть-чуть легенько пальчиками собі можеш прицеп потягнути. Нажали, воно собі спускається, їде. Ну це такий, да, принцип.
Ну, в принципі, ми ж навіть можемо сюди викинути варіант з роликом, а просто на прусіку робити.
А прусиком за счет ролика, ролик дає оцю їзду, воно толкає прусика.
Ага.
Якщо ролика не буде, ти не толкнеш прусика. Ти будеш на одному місці його, ну, зажимати.
Угу.
Ну, це такий варіант, у кого може.
Десь.
Ну так, це ж.
Ага, ось. В принципі, то ось в мене куплений ролик є.
Да, да, ось такий маленький ролик, ось, його можна використовувати для таких целей. Це ролики я теж, я сам їх робив. Тут навіть нема подшипника внутрі. Просто на виточений болт.
Ну, такі ролики, в принципі, можна купити.
Да.
Можна заказати, я думаю, попроще з Китаю, подешевше.
Такі ролики.
В принципі, тут нагрузки великої немає, тут нагрузка твій вес.
Ну, там. А там нагрузки нема, просто тягнеться рукою.
А, ні, твого веса немає нагрузки.
Да. Бо, ну, в Китаї я одне все теж заказували ролики.
Ну і та...
Ну, там ціна десь виходить, ну, 500-600 гривень маленький ролик. Ну, це варіанти, які можна використовувати.
Ну да.
Або зажим. Зажим у нас в Україні 1200 гривень стоїть.
Або. Да, 1200 гривень стоїть.
Ролик, ну там 500-600. Плюс восьмерка веревка, восьмерку. Робите метр веревки, робите прусика. І виходить такий от варіант, да.
Собі користуєтесь. Також ще класна штука, принаймні мені дуже подобається. Я замовив собі теж у пана Руслана, таку він штуку робить. Це в мене така страховка для роботи на вишці. Тобто сідаєш в люльку, коротеньке, тобі, в принципі, оцієї довжини, тут метр десь два довжини, тобі вистачає, щоб, в принципі, вільно переміщатись по вишці, скажімо так, по люльці, і тобі нічого не заважає.
Переміщатися, да, по вишки.
Колись я користувався ось цією штукою, обхваткою. Ну, типу, яка різниця, собі взяв, можна або сюди прицепити карабіна і прицепити до люльки, це до себе цеплять, або можна навіть оцим прицепити до себе, це прицепити до люльки. Але довжина, він твердий, тут всередині трос, і воно не завжди зручно оце з такою штукою сидіть в люльці.
Ну, під ногами путається, все одно десь наступив.
Да, під ногами путається, десь пилкою зацепив, десь ще щось, неудобно. Тому такі от Коротенький така страховочка, саме то. В принципі, її навіть можна використовувати десь на дереві, якщо ви хочете на всяк випадок ще себе перестрахувати, це зацепили за себе, це зацепили за гілку.
Страховочний ус.
В принципі, десь якась страховка може бути.
Так.
Так що, якщо кому треба ось такий от страховочний шнур, чи як я правильно сказати, обхватка, то теж це є в наявності, можна дзвонити до пана Руслана.
Обхватка з тросом.
Контакти будуть в описі до відео. В принципі, він є і в групі Арбористи України. Можете до нього напряму дзвонити, багато хто знає його номер телефона, тому дзвоніть, замовляйте, є в наявності, завжди готові вам їх відправити. Ну, а вам дякую за перегляд, гарного дня і до зустрічі!